Сьогоднішній ранок айтівця Ігоря Ігнатенка починається з пробіжки.
Супер, супер. Якраз те, що потрібно. Я сьогодні встав і думав уже все пропустити, але потім мені приснилося, що я пропустив це тренування. Просинаюся, такий, ні, я не пропустив, дев'ять годин, швидко збиратися і побіг.
Займається спортом, каже, останні три роки. Та біг для нього справа незвична.
Я взагалі більше силові люблю. А, силові, але такими потрібно займатися, бо з моєї сидячої роботи я довго не проживу.
Та нині, говорить, не лише поліпшує свою фізичну форму, а й готується до спортивного фестивалю «Дика гонка».
<laughs> Для мене це виклик, я перший раз іду на такі гонки, дикі. Взагалі не знаю, що там буде. Типу, тільки по картинках знаю, що там треба ходити з дровинякою, в багнюки лазить і під колючі сітки ходить. Не... Хочу прийняти участь і подивитись, чи я взагалі витягну це.
Разом з колегою готується й Олександр Шамоєв.
Бігаю я щодня, ну це не дуже допоможе, ну і трошки допоможе, то планую, да, займатися трошки щось на рукоходах руками. Я розумію, що там буде багато всякого вісу, вису, перепригувань.
А Юлія Тимошенко розпочала тренування ще до приходу на спортивний майданчик.
Я сюди трошки запізнювалася на десять хвилин, то я сюди кілометр пробігла вже на час, поки сюди добігла.
Розповідає, вона боєць поліції особливого призначення і щодня тренується по дві години, тому вже налаштована на перемогу.
Ми тренуємося особисто і на базі нашого батальйону кожного дня тренуємося, проводимо, проводимо фізичні тренування. І окремо для, спеціально для цих змагань беремо участь.
Тренерка Марія Сергєєва говорить, сьогодні у програмі біг, присідання, тренування на турніках. Та найголовніше, каже, зарядитися енергією для участі у фестивалі.
Це більше таке тренування, щоб об'єднати всіх бажаючих до підготовки до дикої гонки, до забігу з перешкодами, щоб познайомитися з організаторами, ну і якось зарядитися такою крутою енергією.
Планує взяти участь у забігу й сама. Головна порада, каже, підготовка.
Треба грамотно підходити, питати у тих, хто вже бігав, складати план тренування, не так навмання вибирати свої вправи і готуватися.
Долучитися до забігу з перешкодами можуть охочі з усієї України, розповідає його організатор Руслан Клименко. Спортивний фестиваль відбудеться вісімнадцятого травня в Холодному Яру. Він проходить вже п'ять років поспіль. Цього року вперше на Черкащині.
Ми е, зосереджуємося на тому, що наближаємо людей максимально до дикої природи, от, будуємо там перешкоди, як і свої, так і е, природні е, підготуємо для людей. І от саме це перезавантаження, максимальне наближення до природи робить неймовірний ефект, особливо в такі важкі часи.
Цей фестиваль, додає Руслан Клименко, повністю доброчинний.
Плануємо зібрати близько тисячі учасників, і всі виручені кошти підуть на потреби дев'яносто третьої легендарної окремої бригади «Холодний Яр».
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.